В яких я країнах жив? І, до речі, висновок по цим країнам, чи краще Україна чи ні. Я жив до війни в Італії, жив, співав на часа. Потім в мене була після поранення Німеччина, в мене була Британія, я деякий час жив в Іспанії, я досить довгий час жив в Туреччині, я об'їздив всю Європу, бачив, крім Португалії, напевно, і там якось Фінляндію туди ще не доїжджав. А в цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку приїжджаєш і тобі таке воно ух, інтереса! А в Польщі". от зараз я в Польщі, до речі, живу. Да, забув вже трошки, як дім відчувається, бо дуже схоже на наше. Я? я до речі, цього не помічаю. Але в наших країнах у мене цього відчуття не було. От Польща, якась імені Варшава, якась найближча. Багато ж українців, все. Погода, блін, як у нас, плюс-мінус схоже, це більше мінус, але ладно. І от ти приїжджаєш якусь в Україну, і тобі спочатку о, а тут так інтересно, щось нове. А потім ти знайомишся з ментальністю людей, знакомо, з, -з -за законами місцевими, з тим, як все влаштовано, з бюрократією. і ти просто ну, не розумієш, Боже, це начебто так поруч з нами, з Україною. Ну, чого не сделають вообще? Ну попроще життя? наше все так усложнять, наші стільки законів, особливо німеччина. Ну тобі в тоб тебе не виходить просто в цих країнах жить нормально. Ти постійно себе відчуваєш на чемоданах, Бо з кожної сторони якісь дебільний закон, які готові тебе взяти, укосити і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи там нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча типу, здавалося б, в Україні ці гроші нормальні, на них можна було б жити пару тисяч да, вічно зелених. А за кордоном це вообще чепуха. І ти впираєшся в те, що ти в Україні, не дивлячись на всі проблеми, жив краще, ніж а, в Європі. Оце більше всього накаляє. І знаєш, що ще більше всього накаляє? Фоново відчуття, що якого хера вони ну, реально у них все гірше, ніж у нас, майже все крім цих систем з корупцією і так далі. А живуть вони якось ну, краще, якось виглядають краще. І вони самі по собі біль більш щасливі. Оце, якщо чесно, напрягає сильно це кордон.